Здоровенькі молоденькі, мене звати Kasper Hola і ласкаво прошу на шосту серію виживання з модом кріейт. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте вподобайку під це відео. Також дякую ось цим людям за те, що стали спонсорами на моєму каналі, і особлива подяка Генріху Бангерту. Ми розпочинаємо 401 день нашого виживання, і прямо зараз ми дізнаємось, чи працює наш потяг. В минулій серії ми його налаштували так, щоб він автоматично привозив нам лаву з Незеру. І як тільки він завершить розгружати нашу лаву, подивимось, чи працює наш розклад руху. І як ми бачимо, в нашому потягу залишилось, ну, трішечки лави, буквально одне відро, і він закінчив переливати її в бак та відправився в Незер. А тут в Незері вже на станції баки знову почали заповнюватись. Отже, все працює ідеально, і тепер у нас є нескінченне джерело лави на поверхності. Настав 404 день, і сьогодні я хочу трішечки розібратися з нашим складом. Справа в тому, що я піддивився деяку механіку сортування, засновану на ось таких ось лійках, і ви знали, що вони автоматично засасують в себе предмети, якщо такі перед ними будуть. Тобто нам не треба робити ці тунелі, нам просто треба провести величезний довжелезний конвейер і по боках розставити лійки, і вони самі будуть засасувати предмети. І до того, щоб зробити такий склад, нам треба як слід підготуватися. І коли я кажу як слід підготуватися, я маю на увазі добути якомога більше редстоуну, адже саме редстоун нам потрібен для того, щоб скрафтити багато лійок. Так, я в цій печері ще не був, у нас тут, ого, у нас тут аметистова жила. Дивіться, як заспавнилась, і багато зомбі. Але нам треба редстоун. Тепер робимо рожевий кварц, який як слід треба перетерти на наждачному папері. Лійки скрафтили, і тепер нам треба скрафтити механічний ремінь. Для цього нам знову треба ламінарія. Скрафтити скрині – це, напевно, остання деталь нашого плану. Що ж, і тепер нам треба трішечки тут все знести. Для початку треба поставити скринь. Ці скрині поки що знесемо. Далі до цих скринь ставимо ще скрині ось таким чином, а з цієї сторони на скриню ставимо лійку. Дивимося, щоб стрілочка була всередину, і тепер у фільтр ставимо цей блок. Тепер, якщо ми будемо кидати його на конвейер, то лійка буде його забирати, і нам не треба будуть тунелі. А якщо ми кинемо щось інше, то воно пролетить мимо. До речі, ми тепер можемо поставити скрині прямо одна біля одної, і це ніяк не буде заважати, що зекономить нам дуже багато місця.
Після того, як ми зробили ось таку лінію, нам треба поставити фільтри. І давайте зараз перевіримо, як все працює. Як ми бачимо, все забирається, нічого там не згорає. І це дуже круто виглядає насправді. Зараз полетіли, добудемо ще зразків, які буде сортувати наш склад. Ну і тепер давайте побудуємо новий кар'єр, щоб затестувати наш склад. Але так як наші старі бури задіяні в тому, щоб копати тунелі, то нам доведеться зробити нові. Крафтимо бури. Зараз тут біля буру накопилося трішки сміття, його треба все тут прибрати. Тепер треба трішечки розкопати для того, щоб помістити нову секцію буру. Правда, наш бур змістився трішечки на один блок, але нічого страшного, це потрібно тільки для старту, і він зробить коло і повернеться до цього портативного інтерфейсу. Тут збирач вагонеток, тут важіль, вагонетку. І тепер це все треба ось так склеїти. Обрана область завелика, вау. Тобто нам уже не вистачає просто клею, щоб це все тут склеїти. Що ж, доведеться зараз переносити всі ці рейки на найнижчий рівень. Зробимо ще один кар'єр десь ось тут. Ось такий малюнок у мене вийшов, буде вагонетка їхати сюди, потім ось так назад-назад і повертатись ось тут. Тепер треба прокласти рейки. Тепер цей бур треба розібрати і перенести його. І тепер тут будемо будувати новий бур. Будувати я цей бур буду як вниз, так і вверх. Для того, щоб знести оці верхні шапки і також трішки прокопатись нижче. Цього разу вагонетку ми поставимо спереду, для того, щоб ці бури не ламали рейки на повороті. Принаймні, я надію, що вони цього робити не будуть. Нам залишилось тільки склеїти наш бур. Вагонетку ми поставимо більше отак наперед, для того, щоб ці бокові бури не ламали колію на повороті. Принаймні, я надію, що вони не будуть цього робити. Тепер збираємо наш бур, подивимось, чи повністю він зібрався. О, так, повністю. Ставимо назад. І нам залишилось просто додати. А, він повертається. Так, його треба заблокувати. Дженьк, повертається, це погано. Тоді ми зробимо ось так. Ставимо цей бур ще раз, розбираємо його. І оце зайве прибираємо, забираємо вагонетку і ставимо збирач ближче. Ставимо вагонетку, але тепер її якось важко буде активувати. Отут, можливо, колію треба трішечки прибрати, щоб сюди поставити важіль і ось так активувати. Все, кидаємо. А, воно все одно продовжує крутитись, та що ж воно крутиться? Все-таки вагонетку треба буде поставити ззаду. Тому розбираємо бур.
Фух, напевно, остання спроба, і вона буде вдалою, я дуже на це надіюсь. Ставимо сюди вагонетку, збираємо це все, забираємо наш бур, розвертаємо його і ніби все як треба. Заживляємо вагонетку і, слава Богу, вона не крутиться. Даємо їй більше вугілля і нехай їде працювати. Так, ну ось наш кар'єр і закінчив роботу. Подивіться, який величезний кар'єр він вилив. І, здається, я забув до нього приклеїти ще одну штуку. А саме ось цей портативний інтерфейс. Швиденько його клеїмо. Тепер збираємо назад бур. І тепер, здається, оцю колію треба перенести на блок вліво. Зараз поставимо бур і так. Ага, інтерфейс нижче, чим треба. Взагалі не біда, просто так переносимо це все. І тепер, по ідеї, повинна початись розгрузка. Отак, воно стикувалося і понеслось. До речі, про кругляк ми його ніби ніде не збираємо, але я думаю, що його десь тут можна зібрати. Наприклад, замість гравію він мені все одно не потрібний. І тепер чекаємо, поки наш кар'єр розгрузиться. Розгрузка завершилась, і тепер давайте подивимось, скільки в нас чого. Найбільше всього у нас кругляку. Ого, скільки землі! 60 заліза, непогано. Безліч вугілля. Якраз буде чим заправитись. Трішки міді, трішки цинку, багато андезиту і купа діориту. В принципі, я дуже цьому радий. Тепер подібну схему я б хотів побудувати у себе в замку, адже мені набрид мій бардак в скринях, і я хотів би їх розсортувати, але вручну сортувати якось не хочеться. Тому, скоріш за все, отут в підвалі в мене буде величезна вирита кімната, в якій буде величезний виритий склад. Тому зараз мені треба забрати мій бур та помістити його у себе під замком. Бень, тепер копаємо довжелезний тонель. Прокладаємо в ньому рейки. Та ось так просто, навіть нічого не змінювавши, робимо перший запуск нашої машини. І як ми бачимо, робота пішла повним ходом. Надіюсь, я тут нічого не зламав. Але цього замало, тому давайте наш бур поставимо ще раз. Тепер тут все треба як слід освітити. Знаєте, взагалі в мене була така ідея, щоб розмістити тут такий самий конвейер, який ми розмістили на складі, і щоб в мене була центральна скриня, в яку я буду складати весь свій мотлох. От прям зразу туди кидати, він буде по конвейеру їхати і сам розсортовувати по скринях. Як гадаєте, це гарна ідея чи ні? Бо мені здається, що це безмежно круто. І зараз треба прикинути, як все буде. Наприклад, десь отут в мене буде стояти скриня основна, в яку я все й буду класти. Далі з цієї скрині все повинно випадати ось сюди на конвейер, який повинен розносити мої ресурси. Давайте приблизно проведемо лінію, як буде йти конвейер, тобто він отак буде йти. Далі десь ось тут повертати і йти отак. Далі він знову тут повертає. Ось така змійка в мене вийшла. І тепер можна приблизно проводити стрічку.